Привіт. Вийшли ми погулять. Да, Нала? Вийшли погулять. Сьогодні сонечко у нас. Так добре. Майже 30 градусів. Останні теплі-теплі деньочки. Треба, мабуть, брати Емілечку, Кіру йти гулять. Але не знаю, зараз у нас така неприємність, ми всі захворіли. У Емільки насморк, ми не спали всю ніч, вона не могла дихати. Я спочатку навіть і не зрозуміла, що вона захворіла. Просто думала, що вона не спить, що сталося, що чи на зуби, чи що. А потім вже я зрозуміла. А Кіра у нас хворіє вже десь тиждень. Ну як хворіє, в неї теж насморк і горло боліло. І у мене, і у чоловіка теж горло боліло. І от уже Емілька трималась до останнього. І так вийшло, що... Нала, до мене. Нала. Нала. Що все-таки сьогодні вже в неї конкретно забитий носик. І от така неприємність. Але погода тепла, свіжим повітрям дихати треба. Так що, мабуть, підемо. А я знову хочу вам показати, мені знову прийшла посилка. Так, дивіться, що мені знову прийшло. Це такий, ну, не назву бюстгальтер, мені здається, що це як топік. І, кстати, получилась у мене фігня така, що я замовляла два різних. Ось такі, бачите, отут він розтягується посерединки. Такий. Він без поролона, без нічого просто. І отут на спинці він отакий. Бачите, така краса. Я замовляла один такий, а один такий схожий, тільки отут ще отакі чи полоски, знаєте, на груді так гарно. А мені прислали два отаких однакових. Он він, я вже не буду скривати, он він. Оце точно такий самий, як оцей. І той, що ще оце я замовила, оцей, що на груді така штучка. Ну, тобто один лишній, один отакий самий лишній мені положили. І я таки не зрозуміла, чи в мене зняли за нього гроші, чи це вони мені його безкоштовно положили. Так, звісно, що зняли, яке безкоштовно. Це капець. І що саме по закону подлості, скажімо так, що саме бідне, що саме оці, вони не дуже гарно на груді лежать. Ну, їх там треба якось трошечки тако буде якось вшить, підтягнути. А той другий, який один вклали, то той ідеально просто. Ну, Коротше, це закон подлості, <laughs> скажімо так. Це я вже розпакувала, то я так покажу. Це Емільки такий ковричок. Бачите, такий м'ягенький такий ковричок. Там, де вона іграшками своїми грається, то ковричок їй, щоб м'якше, бо зима на дворі буде скоро і щоб м'якше під дупу було. Так, це ми ж пальмочки вже в'яжемо. То це на пальмочки прикольні такі резиночки, такий набор, там 16, здається, штучок. Квіточки, ананасики, там бантики. Такі 16 різних. Прикольні. Такі. Так, це прийшов гель-лак, бо я ж, пам'ятаєте, я казала, я роблю сама нігті. Гель-лак прийшов. Я його замовила, бо обично я не замовляю з китайських сайтів, це, скажімо так, ризиковане діло. <laughs> А так як я роблю собі, і, мабуть, другий чи третій раз я замовляю, то, блін, ну тут не буде. Коротше, він трьох кольорів. Блін, тут не видно, якось не передає нічого камера, не знаю. Трьох кольорів, він якось так мені понравився. Так, це таке пальтішко. Ну, я потім на собі покажу, звичайно, зараз не буду. На осінь. Це саме більше я його ждала. Воно таке м'якусіньке, теплюсіньке, таке, як я не знаю, воно як халат якийсь <laughs> виглядає, але насправді воно прикольне, осіннє, таке дуже тепле пальтішко. Я потім на собі його, звичайно, покажу. Ну, тут воно так ви не зрозумієте. Осіннє таке пальтішко тепленьке, типу теді таке. Дуже прикольне. Потім я вдіну на себе і покажу. Отаке. І ще. Так, нічого там більш немає. Я вже позабирала. Ще мені прийшов чехол. Ну, він же зараз у мене на телефоні, я потім його покажу. Ще мені прийшов гаманець. Зараз я покажу. Дивіться, знайшла. Я його вже, оказується, в сумку поклала. Отакий гарнюсінький гаманець. Але не дуже зручний. Гарнюсінький, але не дуже зручний. А знаєте чому? Зараз покажу. Так, тут на карточки. Тут теж, якось так вниз непонятно. І тут на копійочки. Ось. Зараз, секунду. А от тут, і виходить, дивіться, тут уже відділення нема ніякого. Там немає, там зашито просто. Зверху теж, як у обичних гаманцях, отам, да, немає. Ну, все, більш ніде немає. Є отут тільки.
Отут, ну, не буду вам показувати гроші свої. Тобто, дивіться, збоку оце одне відділення. Я дивилась по відео, то що гроші кладуть сюди, що ніби оце не для копійок, а для грошей. Але тоді де для копійочок? Мені обов'язково, щоб в гаманці було для копійочок. Не знаю. По відео тут гроші, але я туди не буду класти. Тут мені остається тільки от сюди. Але це якби теж, це їх треба скручувати, там я не знаю скільки разів. Ну, якби таки не дуже зручно, якщо чесно, то не дуже. Але таке гарнюсінькі. Да, доця, да, Мілечка вже. Таке, але дуже гарнюсінькі, да. От, і ще мені щось там прийшло, але я вже не пам'ятаю, бо я розпакувала. Да, доця, йду, йду. Все, біжу, бо Емілічка вже психує. Якщо знайду що ще, то ще покажу.